Так, прекрасні мої раки. Сьогодні ми подивимося, що вас чекає в грудні дві тисячі двадцять четвертому році. Що вас чекає перед новорічними святами? На що звернути увагу? Чудові раки, такі ранімі. Я знаю, в мене були знайомі раки. Вони такі ранімі, такі ліниві, такі депресивні. Але навіщо? Якщо треба радуватися життю, поки є можливість. <laughs> Шутка-минутка. Дивимось, що для раків готує грудень. Перша карта. Що й слідувалося ожидати? А, дивіться, по цій карті у вас багато надуманих страхів, багато чогось такого, що вам заважає жити. Ваші думки, в першу чергу. Ви думаєте про багато всякого такого незрозумілого, того, чого навіть немає. Ваші думки вас пожирають. І з такими думками, як тут, можна дійти дійсно до такої депресії, що мама не горюй просто. Ось. Тому вам треба трошечки наладити контакт з собою, перестати напрягати мозги в не те русло, куди ви їх напрягаєте, і трішечки, наверное, знаєте, остановиться, подихати, помедитировать, подумати о себе в хорошому ключе. Друга карта що говорить? Друга карта говорить, що вам дуже тяжко вдасться місяць грудень. Можливо, куча роботи, можливо, якісь а, конфлікти у стосунках з вашим партнером. Щось таке тяжке, можливо, чийсь секрет, який вам дуже заважає жити або зараз, або на протязі скількох там уже місяців, і грудень теж сюди входить. Якась тяжола ноша. Але ж в першу чергу вам треба подумати про те, як облегчити собі життя. Якщо у вас проблеми, зробіть так, щоб їх не було. Якщо це з роботою зв'язано, прийміть це, якщо це просто багато роботи. Якщо це проблеми в стосунках, вирішіть свої проблеми. Не робіть собі боляче, не робіть собі тяжесті. Третя карта. Ой, дуже гарненько, до речі, виглядає, але нічого доброго вона не несе. Як вам показати її, щоб ви теж побачили? А, грусть, печаль, тоска, а, як, якісь, якісь дуже погані, погані емоції, розбите серце, хочеться відпочити, хочеться вже нарешті просто, щоб вас ніхто не трогав, закутатися під одіяло в свою берлогу, щоб ніхто вообще, щоб, ну, щоб ніхто не бачив, не трогав, не балакав. Дуже велика усталость, дуже велика усталость і е, дуже багато моментів, що просто не хочеться нічого, крім того, щоб спати і щоб вас ніхто не трогав. Дуже моменти такі нерадісні. Давайте розбавимо це другою колодою. Можливо, в другої колода розповість про місяць грудень щось набагато цікавіше для вас, любимі мої раки. Так, перша карта. Сила. Перша карта сила говорить про те, щоб ви намотали соплі на кулак і вперед. Все, що у вас зараз происходить, навіть саме погане, все воно пройде. Все пройде. Проблеми, робота, відносини, ще щось. Все пройде, все буде добре. Вам головне пам'ятати, хто ви, що ви, <laughs> що ви можете і які у вас цілі, і йти до них. Друга карта.
Трійка пентаклів. Да, дійсно, дуже багато роботи буде в цьому місяці. Але ж і зарплата буде теж немаленька. А вам треба і на подарочки, і собі любимі, і чоловікові, і подружці, і мамі, там, татові, ще комусь, сестрам. Тобто місяць наповнений просто. Але це ж теж добре, правильно? Третя карта що говорить? Третя карта говорить про те, що у вас дуже місяць такий буде, колеблется. То хорошо, то погано, то холодно, то жарко, то волна вгору, то волна вниз. Отакі от будуть карусельки, отакі будуть, будете на них пригати туди-сюди, туди-сюди, цілий грудень. А, тому що якщо ви хочете, щоб у вас було все стабільно, то вам треба баланс мати або вміти рулить правильно, вирости з детской позиции, наконец-то, взять ответственность, взять ответственность за свою жизнь и перестать ныть, обижаться, жаліться, що у вас щось не виходить і що в цьому винні інші люди. Тут треба чуть-чуть попрацювати над собою, над своїм психічним здоров'ям і над ментальним також. Третя колода. Що нам розкаже третя колода про чудових раків на місяць грудень? Перша карта. Дуже гарна карта, я хочу вам сказати, дуже гарна розмальовка. А означає вона ще краще. Якийсь буде взлёт, взлёт мощнейший, повышение в квалификации, повышение в зарплате, просто куда-то поездка. Возможно, ви кудись поїдете просто на новорічні свята, або просто в грудні у вас запланована поїздка у Львів, наприклад. І ви там уже собрали труси, носки і вже їдете. Щось дуже добре, дуже хороше. Таке наповнене, те, що вас наповнить силою, добром, восхищенням, вам сподобається. <laughs> Друга карта. О, нарешті, це деньги. По-перше, це ваші труди, <laughs> деньги за ваші труди. По-друге, ви в грудні місяці будете в кращому світі знаходитися, в кращому світлі, в кращій одежі. В общем, все буде для вашого удовольствия і не тільки для вашого удовольствия. <laughs> Якщо ви правильно війдете в місяць грудень на правильній ноті, на позитиві, то вас отблагодарять за це вищі сили. Третя карта і заключительна для прекрасних раків на грудень місяць. Башня. Щось буде розрушатися, щось буде рости заново. Будуть розрушатися ті моменти, які построєні на брехні. Якщо вам хтось не договорював, брехав, неправильно себе вів з вами чи щось таке, то ті люди себе покажуть, і ви зрозумієте, з ким вам общатися, а з ким ні. Тому що по цій карті люди явно там не дуже хорошо про вас думають. А говорять вам, що ви сама лучша. Зверніть увагу на свій розвиток духовний, тому що духовно потрібно розвиватись. Це неотъемлемая часть жизни, потому що якщо ти не знаєш, що в тебе внутри, як ти можеш знати, що тебе окружає, і так далі. Воно завжди поєднується. Тому я вам бажаю нарешті зробити крок в духовне, або хоча б назустріч собі. Прекрасні мої раки, я вам желаю всього самого крутого в новогодніх праздників, оттанцевать, отплясать до последней песни і так дальше. Вірте в себе, перестаньте накручувати <laughs> із мухи слона, <laughs> накручувати самі собі проблем. Все у вас буде прекрасно, вам тільки треба взяти ответственность за свою жизнь на себя и понимать, що проблемы от вас, и успех зависит тоже от вас.